Холодний погляд і англійська стриманість. Деніел Крейг відмінно вписався в образ Джеймса Бонда. Він пройшов перевірку часом, виконуючи роботу агента 007 найдовше. Крейг – обличчя франшизи з 2006 року. Але нещодавно Крейг виконав головну роль стрічки востаннє. На екрани виходить п'ятий і останній фільм із його участю «Не час помирати». Шанувальники бондіани затамували дух, бо вже почали вибирати нового кандидата.
Tied up lots of.
We saw what Daniel Craig, what we continue to see with Daniel Craig, particularly in the first two films, Casino Royale and Quantum of Solace, is an actor's actor, committing entirely to this role, not as some sort of parodic centerpiece in the way Roger.
Щодо Деніела Крейга, ми досі бачимо, що він, особливо в перших своїх двох фільмах «Казино Рояль» та «Квант милосердя», повністю віддається цій ролі. Він не став пародією головного героя, як це було з Роджером Муром.
Роджер Мур із 73-го року знявся в семи фільмах про Бонда. Тоді він був великою зіркою. Пірс Броснан став найстарішим Бондом-новачком. Він долучився до франшизи в 42 роки, а ось його попередникові Муру на той час було вже під 50. Актора Тімоті Далтона називають найбільш недооціненим Бондом. Та для багатьох уособленням образу завжди буде Шон Коннері. Але яке ж майбутнє агента 007? Аналітики впевнені, що персонаж і далі приваблюватиме людей до кінотеатрів.
These are cash cows for the studio.
Це дійна корова для студії.
Відколи вибухнула пандемія, для кінотеатрів настали скрутні часи. Можливо, шпигун, який рятує світ, прийде на допомогу і кінематографу.